На Рівненщині замість сорока п'яти утворять п'ятдесят вісім громад. За такі зміни депутати обласної ради проголосували на сесії. Відтак Зорянську громаду розділили на дві – Клеванську, до якої увійшли Оржівська, Жобринська та Клеванська сільські ради, та Зорянську, яка буде складатися з Радухівської і Зорянської ради Рівненського району. На сесії облради депутати також заслухали звіт першого заступника прокурора області Павла Романчука. Він розповів про те, що триває реформування прокуратури, яке повинно закінчитися не пізніше п'ятнадцятого грудня. Всі прокурори міст та районів Рівненщини проходять тести на ай к'ю і на знання законодавства. Також він додав, що на кожну керівну посаду в органах прокуратури змагається по три людини.
Тести ми проходили на базі Києві, на базі Академії прокуратури. Там є незалежні комісії, це в онлайн режимі відбувається. В цілому Рівненська область порівняно з іншими областями дуже непоганий результат має по кількості, ну, по набраних балах. Ну, зокрема, керівники прокуратур, ну, я не буду називати, це така інформація так, понабирали від ста до дев'яноста семи відсотків. Нормально. І так само працівники.
Крім того, Павло Романчук розповів про те, як триває розслідування бурштинової перестрілки, яка відбулася на Рівненщині дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. тринадцятьом особам повідомили про підозру у злочині, троє з них наразі розшукуються.
Відносно дев'яти осіб по обвинуваченню у вчиненні тяжких, особливо тяжких злочинів, таких як тероризм, на замах на вбивство, незаконне видобування бурштину, вчинено групою осіб. Це провадження направлено для розгляду, перебуває в Сарненському районному суді за місцем вчинення, так проводить закону. Кримінальне провадження за фактом відносно інших осіб, ну, щоб ви розуміли, там була значна, значна кількість осіб. Відносно інших, які на даний час ще не встановлені, кримінальне провадження також, це третє, виділено окремо і розслідує його Г С У М В С.
Не обійшлося і без суперечки про легалізацію бурштинодобування. Депутат Олег Хомич подав проект рішення про те, що обласна рада хоче створити комунальне підприємство, яке б видобувало бурштин. Депутати підтримали проект, але згодом пан Хомич заявив, що документ підмінений і що голова обласної ради Михайло Кирилов не дав йому висловитися. На що голова відповів, що якби вони жили у давніші часи, він би викликав пана Хомича на дуель. І додав.
Президії не було вас, не знаю, навмисно чи не навмисно, а зараз тут хочете попіаритися перед виборами.
Ні, я кажу, я реалії, які є.
Давайте конструктивно.
Крім того, обласні депутати проголосували за внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, відмовили Дубенському заповіднику у проханні звільнити їх від сплати частини орендної плати до кінця року, призначили керівників комунальних підприємств та установ та підтримали звернення до Міністерства інформаційної політики України і Міністерства закордонних справ щодо протидії пропагандистській політиці російських засобів масової інформації на міжнародному рівні. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.